Саме так тренують юних спортсменів у Луцьку. І, судячи з усього, успішно. Адже нещодавно хлопці та дівчата повернулися з Кубка світу у Брегенці, що в Австрії, де серед понад дві з половиною тисячі учасників вибороли золоті пояси. Артем і Сергій відвідують секцію тільки кілька років та вже мають чималі здобутки.
Я був дуже вражений, коли я отримав пояс, це, це була моя мрія – отримати таку нагороду. Не просто спорт, це вид мистецтва. І я вибрав саме його.
Юний чемпіон поділився, з якими труднощами зіштовхнувся під час підготовки.
Мені треба було скинути кілограм.
І ти і довго готувався до цих змагань?
Так довго я ну, не їв багато три дня. Ми ходили, скид, скид, скидали свої кілограми.
Сергій також згадав про непрості поєдинки та хитрощі суперників.
У категорії було троє людей, а бився я з двома.
І от який бій важче був?
Другий.
А чому? Це сильний противник?
Він був швидший і хитрий.
А як тобі от його вдалося перемогти? Як ти думаєш, чому?
Ну, коли він мені бив, він відходив назад, я відпускав руки вниз, і тоді я його пробивав задньою рукою.
Ще один переможець Ілля, який здобув золото в карате і бронзу у кікбоксингу.
Я виступав в категоріях до шістдесяти кілограмів по кікбоксингу і карате. З карате я зайняв перше місце і з кікбоксингу я зайняв третє місце. Готувався на тренуваннях, працював по чотири-п'ять тренувань в тиждень. Також морально готувався. Типу, я їхав, знаєте, з таким трішки кайфом, вайбом, щоб побути на цих змаганнях, про... прочувствувати їх. Найцікавіший суперник це був з Німеччини по карате в фіналі. З ним справді було важко, і я виграв з відривом у один бал.
Семирічного віку тут займається Яна. Вона неодноразово брала участь у всеукраїнських змаганнях. Та тепер перша нагорода світового рівня і одразу золото. Дівчина має свої ритуали, що допомагають налаштуватись на поєдинок.
Мене всі знають, що мене перед боєм не можна трогати, я собі маю сама відійти, подумати і це. І собі так налаштовую завжди перед, ніч перед змаганнями, я завжди передивлюсь свої бої, аналізую або дивлюся відомих спортсменів і собі так психологічно настраююсь.
Та всі юні спортсмени зізнаються, перемоги були б неможливими без їх тренера Валентина Бордовича.
Чемпіонами стають в першу чергу, як, як правило, не талановиті, а трудолюбиві на першу, в першу чергу. Тому що є така е, вислів, що дисципліна б'є клас. Коли ти Постійно і регулярно тренуєшся, навіть ти свої любі недоліки перекриваєш своєю працею.
Попри такі вагомі перемоги на міжнародній арені, юні лучани продовжують працювати над собою і вже діляться планами на майбутнє.
Я прагну до десятого, ой, до пояса і до десятого дану.
А що це означає?
Ну, е, дан – це те, що йде після чорного пояса, це, це коли вже можеш бути тренером.
Ну, я ще планую також їздити на міжнародні всякі змагання, е, ходити на тренування сюди. Також, можливо, отримати якесь звання майстра спорту.
Ще не один такий чемпіонат, ясне діло, і взагалі хочу стати тренером, бо як я навчаюся на фізичній культурі, то хочу розвиватися далі і саме в карате теж.
Тож ці хлопці і дівчата знають, що кожна перемога – це крок до наступних звершень, і попереду на них чекає ще не один переможний поєдинок.